Як я вам вже сказав, я не уявляю таку складну професію собі, тому що дійсно дуже важко, я думаю, психологічно. Чи є у вас якесь психологічне навантаження? От ви сьогодні, наскільки я знаю, після операції, ви провели операцію, то що, що ви відчуваєте? Чи є якесь навантаження?
Звісно, психологічний тиск в нашій професії він є, але нам необхідно з ним справлятись, тому що від нас залежить людське життя. Тому з часом починаєш до цього звикати і вже коли переступаєш поріг операційної, майже ні на що не звертаєш увагу, тільки на процес лікування і на те, що тобі треба конкретно зробити для того, щоб пацієнт вижив. Тому стараємось з цим боротися.
Вам складно бачити відкрите серце, яке, ну, от ми його бачимо так, закритим, скажімо так, під шкірою. Вам важко відкритим його бачити?
Ні, не важко, ми ж вже звикли, наше наше завдання його не просто побачити, наше завдання його полагодити, щоб продовжити людське життя. Тому ні, важко бачити пацієнтів, які, на жаль, запустили себе і запізнились мінімум на п'ять-десять років. Їм можна було планово допомогти, але з якихось причин вони затягнули і не звертались за допомогою. Оцих людей важко бачити, коли ти розумієш, що дуже високі, вже надвисокі хірургічні ризики, і ти не можеш взяти цього пацієнта в операційну, тому що він може просто не пережити вже цю операцію. Таких людей важко бачити, і дуже шкода, що вони не приходять вчасно. Зі всім іншим ми, слава Богу, справляємося.
Угу. У нас в Україні дуже багато, наскільки я розумію, серцево-судинних е, захворювань, тобто людей, да, з цими захворюваннями. Власне, чи буде попит у нас в найближчі роки на, е, допустимо, одну з най, певно, важкіших процедур – це трансплантація серця? Чи буде на це попит в найближчі роки?
Дійсно, в Україні на сьогодні серцево-судинні захворювання стоять на першому місці в структурі смертності українців, на жаль. Дійсно, ця статистика підтверджує те, що попит є, і попит, на жаль, буде тільки зростати, тому що шкідливі звички, стреси через ту ситуацію, і насамперед, яка сьогодні є стресова в Україні, всі ці фактори, вони, на жаль, не сприяють гарному здоров'ю. Вони сприяють атеросклерозу, шкідливим звичкам і так далі. І, звісно, дивлячись на ці фактори, ми бачимо, що і інфаркт, і інсульт вже дуже помолодшали в Україні. І сьогодні ми бачимо вже пацієнтів і молодше сорока років з інфарктом.
Е, на жаль, е, привозять їх, привозить їх швидка допомога, ми їх оперуємо, продовжуємо, звісно, їх життя, але ще буквально років двадцять тому середній вік таких пацієнтів був значно вищий. Тому, звісно, попит буде. Трансплантація серця – це вже термінальна стадія серцевої недостатності, коли е, е, радикальними методами, якими ми звикли допомагати людям, е, вже не можемо допомогти. Тобто термінальна серцева недостатність, і попит є і зараз, звісно, і попит росте. Тому дуже добре, що ця система за останні роки почала розвиватись, та українці навіть дуже з запущеними вадами серця можуть отримати допомогу.
Ну, але трансплантація серця, та чи багато в нас таких хіру-, кардіохірургів, та, які можуть це робити? От ваш батько Борис Михайлович, видатний теж кардіохірург, він зробив перший, наскільки я розумію, цю операцію.
В Україні дійсно, повертаючись до вашого першого питання, є до десяти хірургів, які на сьогодні виконують трансплантації серця. Найбільший досвід цих операцій в клініці в Інституті серця Борис Михайлович провів вже в Інституті серця разом з командою більше ста трансплантацій. На сьогодні це найбільший досвід в Україні, і дійсно в дві тисячі першому році він здійснив першу трансплантацію в Україні успішну, і пацієнт прокинувся, і рекордсмен, який прожив після трансплантації серця, Едуард Соколов, він прожив більше п'ятнадцяти років. Ми знаємо, що середня тривалість життя пацієнтів після трансплантації у світі біля одинадцяти років, тобто результати українські іноді навіть вищі, ніж європейські та світові. Українські лікарі готові повністю надавати цю спеціалізовану допомогу. І реформа нещодавно дозволила їм це робити ще краще, швидше та розширеніше та частіше.
Тобто все одно продовжити життя там більше там двадцяти років для пацієнта це нереально. Що впливає на ці фактори?
Пацієнти, яким показана трансплантація серця, це люди в термінальній стадії серцевої недостатності, які в більшості випадків навіть в спокої відчувають дискомфорт, задишку, їх якість життя, на жаль, дуже низька. Вони не толерують зовсім до фізичного навантаження, іноді вони навіть не можуть самі переміщуватись, вони не можуть виконувати будь-яку фізичну активність.
І виживаність таких пацієнтів протягом п'яти років дуже низька, навіть при гарній медикаментозній терапії та при всіх допоміжних засобах, механічних серцях, кардіостимуляторах та інших. Трансплантація серця на сьогодні є єдиним радикальним методом лікування термінальної стадії серцевої недостатності, яка дозволяє пацієнтам прожити більше десяти років, п'ятнадцяти, іноді і двадцяти. Таке теж буває, я вам кажу саме про середній, середню тривалість життя.
Мгм. А,
Для них ці одинадцять років – це спасіння, це спасіння для їх родин, це життя дідусів, матерів, бабусь, доньок, онуків. Це дуже велике досягнення в медицині, тому навіть якщо пацієнт проживе рік, два, три, це означає, що операція пройшла вдало і вона свого вартувала.
але для дітей, е, недостатньо розвинена трансплантація серця?
В минулому році Борис Михайлович виконав першу трансплантацію дитині. Це Соломійка, яка вже десять місяців після трансплантації, у неї все планово, все добре. Їй була виконана трансплантація в шість років від чотирьохрічного донора. На жаль, дитяче донорство не так розвинене в Україні. Е, і, в принципі, у світі воно не так розвинене, як у дорослих. Саме тому дітям робиться трансплантація менше, ніж дорослим.
Теж є попит на трансплантацію серця для дітей? Ну,
Звісно, є, звісно. Є дитячі вроджені вади, при яких, на жаль, навіть планова корекція не дає гарантії в тому, що е, діти проживуть е, е, тривалістю життя більше п'яти, семи або десяти років, і їм показана трансплантація. Звісно, е, такий поп-, такий попит е, є.
але тривалість життя у дітей менше чи більше?
Ніж у дорослих після трансплантації?
Так, так.
М, менше.
Менше. Н-, наскільки, скільки зазвичай триває життя дитини після трансплантації?
В Україні наразі трансплантовано дітям, якщо я не помиляюсь, всього трьом дітям трансплантовані серця, і ще зарано робити статистику для цього в Україні.
Мгм.
Немає ще достовірних, як кажуть, статистичних даних для того, щоб проводити такий аналіз.
Досить складна операція трансплантація серця, да? А яка наразі найважча ваша операція, яку ви виконували?
Найважча з точки зору психологічної чи технічної?
Давайте спочатку психологічної, потім, власне, технічної.
Е, психологічно трішки не скажу, що дуже важко, але завжди важче оперувати людей літніх, ем, е, в яких немає, на жаль, родичів, ніхто за ними не доглядає, їх привозить швидка допомога. І ти розумієш, що ти будеш не просто робити операцію, а й реабілітувати повністю самостійно разом з колективом цього пацієнта. І самому пацієнту дуже морально це важко, і їм дуже важливо, щоб до них хтось прийшов, хтось зателефонував, хтось спитав, як їх самопочуття. І таких людей, звісно, багато в Україні, і дуже важко за цим спостерігати. Також важко е, оперувати дітей з вродженими вадами, оскільки деяким дітям ми мініінвазивно ставимо оклюдери, і ми просто розуміємо, що їм не пощастило народитися з такими вадами, які потребують корекції вже в молодому віці. Треба втручатися для того, щоб дитина могла жити повноцінним життям. Завжди літні люди та діти – це такі вразливі категорії, з якими трішки важче працювати психологічно, ніж зі всіма іншими. Технічно операції, які виконуються у нас в інституті, якщо хірург та команда до них готові, і вони пройшли нормальний, адекватний шлях навчання до цього, то е, технічно немає нічого для цього складного.
Угу.
Звісно, вперше робити щось технічно складніше, ніж те, що відточено вже роками, годинами та десятиліттями в деяких хірургів. Якщо ти вже набив цьому руку та відчуваєш себе впевнено, тоді в тебе морально і технічно ніяких проблем майже не виникає.
Ну, от у вас понад три тисячі, наскільки я розумію, операцій на серці та судинах. Які операції найчастіше ви робите?
На сьогодні в структурі серцево-судинних хвороб ішемічна хвороба серця – це атеросклероз, коли артерії заростають бляшками зсередини та серце не може адекватно кровопостачатись, посідає перше місце. Куріння, цукровий діабет, сидячий спосіб життя неактивний – це фактори ризику для цього.
Угу.
І пацієнти в такому випадку, скоріш за все, потребують хірургічної корекції або стентування, або аортокоронарного шунтування. Стентування – це мініінвазивна операція, коли ми через руку заходимо та ставимо стенти мініінвазивно. На наступний день людина вже може виписуватись додому. Шунтування – це відкрита операція. Я виконую і стентування, і шунтування. І оскільки атеросклероз – найчастіший прояв у серцево-судинних пацієнтів, і стентування, і шунтування є найчастішими процедурами, які мені доводиться виконувати пацієнтам.
Зрозуміло, що до операції треба так технічно підготуватися, та? Але чи треба психологічно вам особисто готуватися до операції?
Як я повторюсь, е, кардіохірург, як і будь-який інший лікар, е, перед тим, як починати самостійно оперувати або прийняти які, приймати якісь важливі рішення, він проходить е, довгий шлях підготовки. Спочатку він дивиться, потім він асистує на третій позиції, на другій, на першій, потім виконує якісь етапи, і коли він вже впевнено себе почуває, тільки тоді він починає оперувати пацієнтів без зайвого ризику для пацієнтів. Тому готуватись технічно до операції майже не доводиться, адже якщо у вас вже було сотні цих операцій, ви базово розумієте, що від вас потребується і що робити. Звісно, якщо щось екстраординарне, ем, якийсь екстраординарний випадок, якісь технічні складнощі, про які ми знаємо заздалегідь, звісно, ми готуємось, розробляємо план, але це буває дуже рідко. Тому що на більшість випадків в голові вже є свої алгоритми, і ти розумієш, що ти будеш робити.
А для роботи, власне, в кардіохірургії треба якийсь, не знаю, в-, вроджений дар. От у вас батько кардіохірург.
Ем, дивіться, я знаю дуже багато гарних лікарів, які не є представниками медичних династій, і більшість з них е, навіть успішніші і якісніші, ніж я. І це медична династія – це не гарантія того, що ти будеш найкращим і так далі.
Так.
Звісно, це тобі допомагає, тому що ти з малих років вже переймаєш досвід і вже інвестуєш в свої знання, і в свої навички і так далі. І тобі можуть допомогти, і тобі можуть підказати, і на що звернути увагу. Дійсно, звісно, це допомагає, але це не гарантія, це ніякий не дар. Е, треба працювати, треба вчитись, треба практикуватись. І тільки це дає можливість показувати гарний рівень, якісну допомогу та хірургічну майстерність. Все інше, на жаль, не гарантія або на щастя.
Яка найдовша операція, яку ви виконували?
Міні-інвазивні операції, як стентування або ангіографічні втручання, вони виконуються зазвичай в мене від двадцяти хвилин до години.
Мгм.
Іноді навіть п'ять хвилин, але це якщо дуже все просто, типова анатомія і так далі. Відкриті операції на серці, як шунтування, як клапанні вади, вони виконуються від двох годин.
Ну, від півтора години, якщо все планово, вже зовсім ідеально. Від півтора годин до, до не, неограниченого кількості часу.
Мгм.
Тому що якщо щось іде не так, ти будеш працювати рівно стільки, скільки потрібно, щоб полагодити все те, що потрібно полагодити. Моя найдовша операція сталася нещодавно, вона тривала шість з половиною годин.
Мгм.
Е, і це була міні-інвазивна операція, ми змінювали три доступи через великий кальциноз та звивистість артерій, е, імплантували стент в підключичну артерію. На щастя, все планово, але довелось попрацювати трішки довше, ніж зазвичай.
Але чи має, е, значення для ходу взагалі операції команда, асистенти та кардіохірурга? Чи має це значення?
Це має найбільше, найзначуще, відіграє найзначущу роль, яка, в принципі, є в медицині. Це команда, медсестри, санітарки, лікарі, адміністрація, пацієнти і навіть родичі. Всі ці люди відіграють дуже важливу роль, і від кожного, і від кожної деталі може залежати життя людини. Тому е, тут немає ніяких е, самостійних е, втручань, самостійних героїв. Тут працює команда, від всіх все залежить, ти можеш зробити все ідеально, помилиться хтось інший, результат буде летальний. Е, команда може зробити все ідеально, ти можеш помилитись, результат буде з ускладненнями. Тому всі повинні працювати як оркестр.
Мгм.
Дуже злагоджено, вчасно та якісно.
Скільки вам треба людей, щоб, щоб от почувати себе як кардіохірург впевнено? Чи можна самостійно проводити операцію взагалі?
Е, для того, щоб виконати міні-інвазивну операцію, треба е, ангіографічний хірург, е, операційна сестра, анестезіолог, анестезистка та лікар-кардіолог. Це так, якщо взагалі грубо взяти. П'ять людей. Для відкритої операції на серці треба, звісно, більше людей. Треба біля десяти людей, як мінімум. Це не для того, щоб впевнено почуватися чи не впевнено, це для того, щоб цей процес просто відбувся. За кордоном цих людей в два-три рази більше, але це не означає, що результати в нас менші, тому що українці, звісно, більш працьовитіші та трудоспособніші, ніж за кордоном.
Летальний результат операції – це завжди помилка лікаря?
Ні, звісно, ні. Як правило, в кардіохірургії ми не працюємо зі здоровими людьми. Ми працюємо з пацієнтами, які в більшості випадків вже мають дуже високі хірургічні ризики. Вони старше сімдесяти років, у них запущена серцева недостатність, вони не ліковані, вони не приймали ніякі медикаменти.
Тому, як правило, якщо вже стався, на жаль, летальний результат, то це сталося через те, що були надвисокі ризики ще на момент поступлення пацієнта. Такого, щоб це була помилка лікаря, не скажу, не буду брехати, що такого не буває. Звісно, це ми всі люди, і буває таке, але це буває настільки рідко, що я навіть не пам'ятаю, коли це було і чи бачив я за останній час в когось з колег таке.